Маємо в наявності дуже цікавий шведський автомобіль. Це є Saab, модель дев'ять і п'ять. Автомобіль дві тисячі третього року випуску, два і три турбобензин, також встановлений газ четвертого покоління. Двигун тут на сто тридцять шість кіловат. сто тридцять шість кіловат. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без Д Т П, вся оптика, всі вікна, включаючи лобове, рідні. І також в автомобілі оригінальний пробіг двісті тридцять одну тисячу. Підтвердження цього ми можемо вам надати. Зараз оглянемо кузов детальніше. В загальному він в дуже гарному стані. Можливо, є незначні сколи і царапини, але не забуваємо про вік автомобіля. Гарні сімнадцять титанові диски. Бачимо, що ніякої ржавчини немає. Ніде краска не подута. Автомобіль десь рік в Україні. Тут був встановлений газ четвертого покоління. Тобто автомобіль фактично на газу не їздив. В цій стороні також бачимо, що все дуже гарно. Автомобіль дійсно в дуже гарному збереженому стані. Ось, наприклад, лобове вікно, також бачимо, що воно йде рідне, дві тисячі третій рік. Ну і криша також в дуже гарному стані. В центральному замочку. Дуже гарно збережений салон. Гарний чистий потолочок, гарні сидіння, не просажені, сидіння водія в оригіналі. Кермо також в оригіналі, не красилось. Дуже гарно виглядає, тут також ніяких царапин. В гарному стані карти. Сидіння пасажирів також в дуже гарному стані. По комплектації також маємо хороший набір. У нас є антибукс, А Б С, протитуманні фари, мультируль, двохзонний клімат-контроль, який працює, підігріви сидінь, всі склопіднімачі, центральний замок. Ну, комплектація на свої роки дуже, дуже гарна. Двигун запускається чудово, ніяких посторонніх шумів, ніяких помилок по автомобілю немає. Зразу включився газ, на газу працює гарно, рівно. Заглянемо з вами ще під капот. Під капотом мотор ніхто не мив. Бачимо, що нічого не кручено, всі болтики, все в оригіналі. Ніякі кривенькі ручки сюди не лазили. Двигун також не митий, працює дуже гарно, рівно. Тож, якщо вас цікавить даний автомобіль, дзвоніть за номером, вказаному в цьому відео. На всі питання ми вам відповімо. Всім вдалих покупок!